Це досвід, який е, з'являється у нашого тренерського штабу. Тобто, якщо в минулому сезоні е, ми про це розмовляли, почала, починали розмовляти вже постфактум, коли бачили, що е, у когось з воротарів зникають емоції, і м, коли вже був невдалий матч, ми про це казали. Ми розмовляли ще на протязі ін- того сезону про те, що якщо відбувається такий факт і е, воротар не може бути в тонусі, не може бути в фокусі е, в- в тиждень, то потрібно робити корекцію. І м, це стосується особливо молодих гравців. І в тому сезоні у нас були такі ситуації з польовими гравцями, з молодими. Ми намагалися е, тримати е, руку на пульсі, можна так сказати. Це нормальне явище. Я вчора Назару про це казав, що якщо, ну, я це помічаю, це добре, я там реагую, це добре, але молодий гравець має відслідковувати з- в в собі такі моменти і там підходити, розмовляти, чи можна допомогти йому якось в цій ситуації, є- мо- можна його якось стряхнути чи, чи допомогти. Але м, ці моменти дуже важливі, бо це дуже емоційно важко. Е, Тим паче ти зіграв проти Шахтаря і вч- кажу, як ти гадаєш, скільки це матчі прирівнюються до того, скільки би ти зіграв Ю дев'ятнадцять? Він сказав по емоціям, напевно, це <clears throat> весь сезон, який би я провів в Ю дев'ятнадцять, це був такий виснажливий для мене емоційний матч проти Шахтаря. Тому це природньо, е, що є такі е, спади, але м, ми хотіли, хотіли йому допомогти, в першу чергу йому в цьому моменті. <clears throat> Ще буде багато ігор, його викликали в збірну, тому він награється і буде ставати більш досвідченим з часом.